Всім привіт! Знаходжуся зараз у ЖК "PARK LAND" у дуже-дуже красивій квартирі. Хочу сказати, що квартира робилася для себе, тому будьте зі мною до самого кінця. Поїхали! Це у нас вхідна зона, велике зеркало на всю стіну, дуже багато шаф, де ви зможете помістити весь одяг. Також можете собі присісти, щоб зручно вам було чи взутися, чи розутися. Так, спальна кімната також має по всій стіні шафи. Таке у нас ліжечко, столик. В кожній кімнаті є кондиціонер, телевізор і оця велика шафа на всю стіну. Дивіться, яка краса. Так, кухня-вітальня. Дивіться, тут у нас диван, він є розкладний, так що можете помістити ще гостей. Вся вмонтована техніка, холодильник великий, широкий, що оцінить люба, як кажуть, домогосподарочка. Значить, мікрохвильова, духовка, велика посудомийна машина. Також є кондиціонер та телевізор. З вітальні є вихід на терасу. На кожних дверях та вікнах стоять такі москітні сітки, що дуже зручно і комфортно, так що комарики вас ніколи не потурбують. Крісло-качалка, отака тераса і такий краєвид. Зараз вам покажу ще ванну кімнату. Не ванну, а душову. Значить, тут у нас гігієнічний душ, пралка, сушка і велика душова кабіна, а також є шафки для всяких речей. І ще одна кімната, це буде дитяча. Також є багато тумбочок, всюди можна поскладати свої речі, телевізор, кондиціонер. От така краса продається. Значить, квартира знаходиться на 7-му поверсі, а в ЖК "PARK LAND", має 76 квадратів, а ціна читайте в описі.